Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Середньовіччя – одна із найцікавіших епох в історії людства, яка тривала приблизно з 5 по 15 століття. Воно залишило після себе безліч легенд, культурних досягнень і загадок, які і досі цікавлять істориків і шанувальників історії. Давайте дізнаємось більше про захоплюючі факти цього періоду, які змінять наше уявлення про ту епоху. Саме поняття середньовіччя подарували світові італійські поети і філософи. Вони вигадали його лише тоді, коли ця епоха вже завершувалась і розпочалась нова доба, нова історія. За часів середньовіччя під суд могла потрапити не лише людина, але й тварина, яка завдала людині каліцтво або вбила когось. У середньовічній Франції одного раз засудили навіть корову. Чума за часів середньовіччя забирала життя мільйонів людей. Тоді з'явилися широко відомі чумні лікарі, яких легко було впізнати по масці з дзьобом. Вони вважали, що хвороба поширюється разом із запахами, і в цей дзьоб поміщали запашні трави, щоб дихати через цей своєрідний. Певно, люди, які жили в епоху середньовіччя, погодились би із рядком: «Губить людей не пиво, губить людей вода». Найпопулярніший напій середньовіччя – пиво. Пов'язано це було не з алкоголізмом, а з тим, що в процесі бродіння не дуже чиста вода ставала менш небезпечною для травної системи. Напевне, сьогодні ні для кого не секрет, що з пива, на відміну від води, холеру підхопити неможливо. Тому його і цінували більше, ніж воду. Батьки давали його своїм дітям з раннього віку і їх не засуджували, а вважали люблячими і турботливими. Пиво варили монахи в монастирях. Книги в ті часи у бібліотеках були прикуті до полиць ланцюгами. Це пояснюється великою їх цінністю і грошовою вартістю. Приковування книг до полиць було засобом запобігання їх крадіжці, оскільки викрасти книгу, прикріплену до ланцюга, було складно. Довжина ланцюгів дозволяла читачеві переміщатися з книгою в межах певної зони, наприклад, за столом, але не виходити за її межі. Одна із найвідоміших ланцюгових бібліотек, що існує і сьогодні, це ланцюгова бібліотека Франциска Тріге, яка була створена у 1598 році у східному графстві Англії.
Популярний міф про те, що середньовічні люди вважали землю плоскою, не відповідає дійсності. Вчені та мореплавці ще з античних часів знали, що вона має форму кулі. Середньовічні вчені високо цінували мислителів античності. Церква приймала і дотримувалася поглядів Аристотеля та Піфагора, що земля – це куля чи сфера. Великі античні математики ще до нашої ери довели це на підставі обстежень та філософських аргументів. Для прийому їжі в епоху середньовіччя використовували переважно ложку і ніж. Виделка з'являється в Європі в XIV столітті. Одним із цікавих складових застілля у знаті були хлібні тарілки-тренчери. Їх не з'їдали, вони служили підставками для решти їжі, а нарізали тренчери слуги. Після трапези їх разом із залишками іншої їжі і соусів віддавали бідним або тваринам. Випікалися вони з дуже грубої муки спеціально для того, щоб ставити на них їжу було зручніше. Під час банкетів використовували живих тварин, наприклад, кроликів, щоб витирати об них руки. Кінець цьому варварству поклав Леонардо да Вінчі, який винайшов серветки. З якоїсь дивної причини в середні віки відчували страх і ненависть перед одягом у смужку. Навіть задокументований випадок, коли шевця стратили за те, що він проходив цілий день у смугастому одязі. Духовенство вважало, що смужки належать дьяволу, тому громадяни намагалися уникати смугастих нарядів. Цікавий факт. Середньовічні лікарі вважали, що двох прийомів їжі в день буде досить для всіх верств населення. Це, на їх думку, запобігає переїданню і проблемам зі здоров'ям. Також лікарі середньовіччя радили сідати приймати їжу повторно тільки в тому випадку, якщо людина відчуває голод. Це означало, що більш рання їжа вже перетравилася. Якщо людина починала трапезу, коли з'їдена раніше їжа перетравитися не встигала, це вважалося шкідливим для здоров'я. У чоловіків того часу рівень достатку можна було визнати за їх чобітками. Чим довше чобітки, тим багатше був чоловік. Довжина шкарпеток взуття могла досягати 1 метра. З тих пір пішла приказка «жити на широку ногу». Цікавою була також жіноча мода. Дівчата і жінки носили гострі капелюхи висотою до 1 метра. Це дуже розважало хлопців, які намагалися чимось жбурнути, щоб збити капелюх.
Також дами носили довгі шлейфи на платтях, довжина яких залежала від достатку. Існували закони, які обмежували довжину цієї декоративної частини одягу. Порушницям мечем відтинали лишнє. Сукні не прали повністю, знімали тільки рукави і їх або відправляли на прання, або віддавали слугам. У середньовіччі в Європі митися було не прийнято. Це не зовсім так. Цей звичай прижився в Європі пізніше, його занесли мандрівні лицарі з хрестових походів, які в свою чергу перейняли його у сарацинів. А у середньовічного дворянства були дуже популярні різноманітні духи. Вони відбивали неприємні запахи. Люди милися не щодня, але милися. Активно почали будувати громадські лазні, які були популярним особливо серед заможних. Під час купання використовували мило, трави, масла. Звичайно ж, люди в той час не були такими чистими, як сьогодні, але, незважаючи на це, вони також дбали про гігієну. Більш того, у середньовічній Європі вважалося, що тілесна чистота є виконанням заповіді Святого Письма дбати про своє тіло, яке є храмом Духа Святого. Часто прийняття християнства варварськими народами автоматично означало і прийняття основних гігієнічних навичок. Уявіть собі тісну дерев'яну шафу, заховану в куточку холодної середньовічної хати, де людина лягає спати, згорнувшись калачиком. Звучить як казка чи жарт, але для середньовічних людей спальня в шафі була не лише реальністю, а й практичним рішенням. До того в ній було дуже тепло. Часто можна почути думку, що після занепаду Римської імперії європейська наука заснула і почався технологічний застій. Звичайно, значною мірою на розвиток науки і технологій впливали араби і китайці. Але й європейці зробили кілька важливих винаходів, які змінили світ. Механічний годинник, водний млин, вітряк, станок для друку, окуляри, ножиці, громадські бібліотеки тощо. А ще в Європі вперше почали використовувати важкий плуг, який став передумовою справжньої аграрної революції. Ну як вам? Сподіваюсь, що ці факти справили на вас враження, і епоха середньовічна вас зацікавила. А я з вами прощаюсь, всього найкращого, до побачення і до нових зустрічей в ефірі.